Слава Україні! У новому випуску будемо розбиратися. Ми обговоримо усі найцікавіші та найгарячіші поєдинки європейського футбольного вікенду. А там було про що поговорити. Зокрема, мадридське дербі за участю Атлетіко та Реала, рурське дербі за участю Дортмундської Борусії та Гельзенкірхенського Шальке, а також протистояння за участю Ліона і ПСЖ та Мілана і Наполі. Поїхали! Хвалити чи сварити? Чи можна грати блискуче і провально водночас? Чемпіон Німеччини Баварія доводить, що так. На євроарені команда Юліана Нагельсмана – справжній хижак. У Бундеслізі – беззахисне кошеня. Три поспіль нічиї, а тепер сенсаційна поразка від Аугсбурга. Невже мюнхенцям настільки нудно в Німеччині, що вони вирішили дати фору суперникам? Аугсбургу до цього ніякого діла немає. Ця команда не визнає авторитетів. Завдяки цьому результату фугери перервали півторарічну гольову серію Баварії у Бундеслізі, що налічувала 87 матчів. Що цікаво, попередній гольовий серіал мюнхенців у 2014 році теж завершився після зустрічі з Аугсбургом. І ще, фугери другий сезон поспіль перемагають Баварію на власному полі. Після такого є лише одне питання. Як там ваші ставки, друзі? Каруселі Лейпцига. Розгромна поразка від Шахтаря, тотальне знищення Борусії Дортмунд і повна капітуляція перед Борусією із Менхенгладбаха. Більш непередбачуваної команди, ніж Лейпциг, у цьому сезоні годі уявити. Якщо свою одну екс-команду Марко Розе з легкістю обіграв, то від іншої пропустив тричі і не спромігся на відповідь. Хоча статистично бики були цілком конкурентними. Більше володіли м'ячем, завдали 13 ударів та змусили воротаря суперника засейвити аж 6 разів. Парадокс! Утім, Німеччина цього сезону дивує всіх. І попередній приклад з Баварією зайве цьому підтвердження. Після міжнародної паузи Лейпциг прийме найгіршу команду Бундесліги – Бохум. Але після останніх результатів так і не скажеш, хто у цій парі фаворит. І знову травма, і знову Ройс. Та все ж центральна гра сьомого туру Бундесліги відбулася в Дортмунді. Рурське дербі між Борусією та Шальке показало, що німецькі гірники після повернення в еліту поки не можуть гідно конкурувати, хоча трималися до останнього. Джмелі перемогли завдяки голу молодого Мукоко, здобули 3 очки, але втратили капітана. Марко Ройс знову травмувався. І травмувався дуже серйозно. Ройс на ношах залишав поле всередині першого тайму.
Попередній вердикт – розрив зв'язок коліна, через що гравець ризикує знову пропустити чемпіонат світу. Ситуацію з травмою Ройса прокоментував тренер джмелів Едін Терзіч.
Spiel in Leipzig, dann der guten Performance bis zur 80.
Ситуація вкрай складна, поки я ні з ким частіше не говорив, ніж з лікарем нашої команди.
Minute in Manchester, wo wir dann 122 Kilometer gelaufen sind.
Наскільки серйозною є травма, ми поки не можемо відповісти.
Dann heute so ein intensives Spiel zu spielen.
Але Ройс боєць, який неодмінно повернеться, і повернеться ще сильнішим.
Und ich finde, wir haben es richtig gut angenommen.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину FanShop, в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в інстаграмі та на нашого партнера FanShop. Тому все просто. В коментарі в першому закріпленому все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
Сіті дорівнює стабільність. Для багатьох команд поїздка на Молінью до Вулверхемптона ще те випробування. Однак не для Ман-Сіті. Коли колектив Пепа Гвардіоли в формі, а вони на даний момент у прекрасній формі, то містянам байдуже кого, коли і де. Головне питання – скільки? У цьому випадку лише 3. Гріліш забив уже на першій хвилині. Згодом Холланд розвинув успіх, а на 33-й хвилині вовки залишилися у меншості. Пряму червону за карате прийом отримав Колінс. Та, як не дивно, саме вилучення збило темп, і Сіті атакував вже не з таким ентузіазмом. Єдиним, хто зі шкіри ліз, аби забити ще, був Холланд. Пеп навіть за рахунку 3-0 на останніх хвилинах не став міняти норвежця, але той обмежився одним голом. Втім, це не заважає Ерлінгу спокійно почуватися на чолі гонки бомбардирів АПЛ. 11 голів Холланд забив більше, ніж 13 клубів АПЛ, серед яких МЮ та Челсі. Цей сон, цей сон. За чемпіонським графіком Ман-Сіті та Арсенала рухається Тоттенхем. Зараз шпори серйозний претендент на чемпіонство. У суботу хлопці Антоніо Конте познущалися з наразі найгіршої команди ліги Лестера. Рахунок 2-2 після першого тайму виглядав обнадійливим, але по перерві лиси не витримали шаленого темпу суперника. Бентанкур дуже швидко вивів лондонців уперед, а в заключні 20 хвилин Сон Хен Мін спромігся на хет-трик. Після цього фіаско на туманному Альбіоні прогнозовано заговорили про відставку Брендана Роджерса. Головний претендент на вакантне крісло – менеджер Брентфорда Томас Франк. Сатисфакція за факап у Мюнхені.
Каталонська Барселона, розлючена, в першу чергу сама на себе, після фіаско у Мюнхені зім'яла Ельче. Вже на 14-й хвилині і без того легке завдання Блаугранас полегшив Гонсало Вердо. Він заробив пряму червону за відмашку. Згодом гості Камп Ноу залишилися і без тренера, який теж побачив перед собою червоне світло. Барселона куражилась як хотіла, але зупинилася на трьох м'ячах – дубль Левандовським та красивий гол Депая. Хоча моментів у господарів вистачило б і на десяток голів. 25 ударів по воротах суперника та володіння м'ячем 73% ігрового часу. Цікаво, що в останніх п'яти матчах Ельче пропустив від Барси 17 голів, але це все одно менше, ніж Барса пропустила від Баварії в останніх п'яти зустрічах. Космічний Реал. Чергове дербі Ель Мадріленьо запам'яталося перш за все декількома пам'ятними подіями для представників Атлетіко. По-перше, для Коке цей матч став 533-м у складі матрацників. Таким чином, багаторічний капітан зрівнявся з Аделардо, а після міжнародної паузи зможе стати абсолютним рекордсменом за кількістю проведених поєдинків у складі Атлетіко. А для Дієго Сімеоне цей матч став 408-м на чолі мадридців, і легендарний аргентинський наставник уже вийшов на одноосібну першу позицію за цим компонентом, обійшовши не менш знакову фігуру в історії Атлетіко Луїса Арагонеса. А ще Антуан Грізман вперше у цьому сезоні вийшов у старті і відіграв усі 90 хвилин. Однак більше приводів для радості це протистояння матрацникам не принесло. Мадридський Реал зараз перебуває просто в космічній формі. Зі старту нинішньої кампанії підопічні Карло Анчелотті провели 9 поєдинків в усіх турнірах і зуміли виграти усі 9. Навіть без травмованого Каріма Бензема королівський клуб обіграв своїх сусідів на Ванда Метрополітано з рахунком 2-1 завдяки голам Родріго та Феде Вальверде. А яку ж цукерочку віддав Чуамені на перший гол Родріго? Атлетіко атакував досить різноманітно, створював моменти, але все, на що спромоглися кольчонерос, це лише гол Маріо Ермосо під завісу зустрічі, який відродив інтригу на останніх хвилинах протистояння. Перемога на класі. У чемпіонаті Франції вміють веселитися. У восьмому турі центральний захисник Ніцци Жан-Клер Тодібо в матчі з Анже примудрився заробити вилучення вже на 9-й секунді, після того як команди встигли виконати лише 3 паси. Лор'ян і Ланс тримаються в топ-4. Погодьтеся, це ж реально весело. Не весело було лише у центральному матчі туру в Лізі 1. Перед протистоянням Ліона та ПСЖ у пересічних уболівальників були небезпідставні очікування на гідну боротьбу ткачів. Воно й не дивно, в епоху шейхів саме Ліону серед усіх французьких колективів найчастіше вдавалося відбирати очки в зіркових парижан. За цей період часу в рідних стінах ліонці 4 рази перемогли ПСЖ Тричі зіграли в нічию і зазнали 4 поразок. Проте на ділі все вийшло досить банально та очікувано. Уже на п'ятій хвилині Мессі відкрив рахунок з передачі Неймара, після чого поєдинок уже можна було завершувати. Бразилець, до речі, провів уже 100-й матч у чемпіонаті Франції, а асист на Мессі проти Ліона став 121-ю результативною дією Неймара в цих поєдинках. Жоден інший нинішній футболіст Парижа не має подібних показників результативних дій в середньому за матч, навіть Мбаппе. А Ліон Петера Боша натомість зазнає вже третьої поразки поспіль. Попередник нідерландського спеціаліста на посту головного тренера ткачів Бруно Женезьо подав у відставку саме після серії з 3 поразок поспіль. Здогадуєтеся, до чого це я?
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua.
Синьо-чорна лихоманка. Інтер усе ніяк не може вийти на свій колишній рівень зразка хоча б минулого сезону. У стартових 7 турах нерадзурі зазнають уже третьої поразки. Але якщо невдачі з топ-командами Лаціо та Міланом ще можна якось пояснити силою суперників, то що сталося в неділю в Удіне? У ворота підопічних Сімона Індзагі знову влетіло все і навіть більше. При одному моменті фріульців за системою Big Chance Самір Ханданович пропустив 3 голи. Що ще має статися, щоб алленаторе Інтера врешті-решт засунув словенського ветерана в запас? Хоча б в Лізі чемпіонів уже виходить Андре Онана. Спасибі й на тому, сеньор Індзагі. А Удінезе приємно дивує. Команда Андреа Соттіла здобула вже п'яту перемогу поспіль у серії А, чого з фріульцями не траплялося з грудня 2017 року. До того ж, у цей період суперниками були далеко не останні команди чемпіонату – Фіорентина, Рома і, власне, Інтер. Зебри завдали 21 удар, зокрема 11 з меж штрафного майданчика, перевершивши нерадзурі за обома показниками. А Жерар Деулофеу видав дві результативні передачі. В активі Удінезе вже 16 балів. Команда Андреа Соттіла йде на третій позиції в турнірній таблиці, відстаючи від лідерів Наполі та Аталанти лише на один пункт. Може, зебри в нинішній кампанії зможуть хоча б наблизитися до своїх же здобутків початку десятих років, коли під керівництвом Франческо Гвідоліна їм вдалося тричі за 4 сезони виходити в Єврокубки. А ви як вважаєте? Напишіть у коментарях, як ви оцінюєте поточні результати Удінезе. Скільки ще терпіти цей сором?
Перед поєдинком із останньою командою серії А Монцою керівництво Ювентуса заявляло, що навіть поразка від новачка чемпіонату жодним чином не вплине на майбутнє Макса Аллегрі в клубі. Але хтось із керівників Б'янконері реально вважав, що команда зазнає ще однієї невдачі. До того ж проти Монци, яка ще не перемагала на той момент у новій кампанії. Окрім того, поєдинок проти Юве став дебютним для нового наставника клубу з передмістя Мілана Рафаеле Паладіно. Для екс-гравця Б'янконері це був перший відповідний досвід у дорослому футболі. Та невже хтось реально вірив у те, що стара сеньора не обіграє такого суперника, навіть з усіма своїми нинішніми проблемами? Однак у цьому матчі для туринців усе від самого початку пішло шкереберть. Ще в першому таймі команда Аллегрі залишилася в меншості через нестриманість Ді Марії. І в підсумку за весь матч Ювентус завдав два удари в площину воріт, а показник володіння м'ячем досягнув жалюгідних 39%. І це проти останньої команди чемпіонату. Звісно, Монца на класі дотиснула суперника і вирвала першу в своїй історії перемогу в серії А. Після матчу Рафаеле Паладіно говорив, що такий дебют у дорослому футболі – це втілення мрії. А щодо Макса Аллегрі, питання залишається відкритим. Скільки ще Андреа Аньєллі терпітиме цей сором? Відскок туру. Сьомий тур серії А подарував масу статистичних аномалій. Взяти хоча б показники XG. 5 команд зуміли перемогти, поступившись при цьому за очікуваними голами. І головна така аномалія трапилася в Римі на Стадіо Олімпіко. Проти Роми Аталанта набрала, вдумайтеся, 0,17 гола по XG, у той час як підопічні Жозе Моуріньо вибили майже 2,5 голи. А вершиною цього сюру став єдиний гол у зустрічі. Забив його 18-річний Джорджо Скальвіні, гравець 2003 року народження, для якого це лише другий гол у дорослій кар'єрі. Після матчу Жозе Моуріньо справедливо зауважив, що виграти поєдинок проти Аталанти по факту було найлегше зі старту сезону, адже навіть проти Монци та Кремонезе, за словами португальця, римляни так не контролювали гру протягом усіх 90 хвилин. Зрештою, нерви все у Жозе таки не витримали, і він був вилучений ще на початку другого тайму. А наш Руслан Маліновський вийшов на заміну в цьому дивовижному матчі на 88-й хвилині і запам'ятався лише жовтою карткою в компенсований час. Таким чином, Аталанта продовжує свій безпрограшний старт у чемпіонаті Італії і утримує лідерство в турнірній таблиці. Запакуйте і поверніть його в Барселону.
Сержиньо Дест, орендований влітку в Барселони, вийшов на заміну зі стартом другого тайму. І саме відтоді на правому фланзі оборони Мілана в матчі проти Наполі почалися колосальні проблеми. Зрештою, молодий американець спершу привіз безглуздий пенальті, котрий реалізував Матео Політано. А потім саме з флангу Деста Маріо Руй виконав результативну подачу на Джованні Сімеоне під другий переможний гол Партенопеї. Команда Лучано Спалетті в підсумку перемогла на Сан-Сіро з рахунком 2-1 і таким чином перервала безпрограшну серію Мілана в чемпіонаті Італії, що тривала з середини січня цього року і нараховувала 22 поєдинки. Цікаво, що перед міжнародною паузою Наполі утримує лідерство в турнірній таблиці на пару з Аталантою, а об'єднують ці колективи ще й божевільні відскоки в рамках звітного туру. Звісно, неаполітанці зіграли краще в атаці, ніж бергамаски на полі Роми. Але по XG підопічні Спалетті повинні були забивати не більше одного голу, у той час як Мілан награв на понад 3 м'ячі. Дивина, та й годі! Ось таким гарячим видався європейський футбольний вікенд. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео. Ну і, звісно ж, підписуйтеся на канал «Будемо розбиратися». Саме тут ви матимете змогу познайомитися із усіма найактуальнішими новинами зі світу європейського футболу. Все буде Україна!